Слава Україні! Спочинь, відпочивайте, хлопці. Радий всіх бачити. Неділя свята, то можна і відпочити, так? От наші бійці. Ну, ми ще будемо доробляти багато чого, я так розумію.
Тобто до вас можна їхати вчитися будувати державні інституції.
Так точно. От депутати приїжджають, губернатори всякі, мери, і вони отакі очі мають. <laughs> Як то можна зробити? Вон, подивіться, які котли. От ми вирішили питання опалення за рахунок твердого палива, там, без газу, без нічого. Це от зробили. Ну, звичайно, тут ще роботи і роботи, але, кажу, з нуля. Голі стіни. О, тут теж буде другий поверх під казарми, але ми там зараз зайдемо, покажемо, яке воно було. От можна знімати, бачите, з чим працюють наші курсанти, так би мовити. Ну, ми презентацію, коли відкриття робили презентацію, то тут делегації були, то їм все показували. Ну, по саперки, інженерна саперна робота. Наші ж підрозділи відрізняються високою мотивованістю. Це неможливо без ідеологічного вишколу, без відповідної накачки і так далі. Ну, от мені прийшлося там останні 20 з гаком років свого життя займатися військово-патріотичним вихованням. Я знаю, як то робиться. Ціла купа моїх вихованців на фронті воюють і в наших лавах, і в ЗСУ, і так далі. От люди привезли літопис УПА, презентацію для особового складу зробили там і так далі. Ну, і інша бібліотека тут буде хороша, я сподіваюся. Тому закликаємо всіх додавати книжки потрібної тематики. От перегородки, все було захаращено і так далі. А тепер, ну, на це я вже теж роздобув і будматеріали, і певні кошти. Так що, я думаю, найближчий місяць-два тут все буде зроблено, тут будуть кубрики для сержантського, інструкторського складу, класи. Що буде працюватись. Так само на першому поверсі. Ми не влазимо в якісь політичні конфлікти, внутрішньополітичні конфлікти. У нас конкретне функціональне завдання – захист нашої держави, територіальної цілісності від зовнішнього ворога. А розриватися, ну, це не вийде. Краще ми це зробимо, і це буде набагато надійніше для нашої держави, ніж просто походити по площах, помахати там прапорами, покричати щось. Це теж треба. Влада має відчувати, що існує суспільство, яке її контролює, тисне, але кожен має своїм займатися. Ми воюємо, ми готуємо кадри. Ну, було, я запрошую весь час і людей влади, і військових, і комбриги сюди приїжджають, і вперше питають, а чого у нас такого нема? <laughs> Розумію зайнятість там Володі Гройсмана, але я і його запрошую. Я всіх запрошую, раді Бога.
Треба обов'язково, треба обов'язково.
Приїжджайте, подивіться. За що можна робити навіть без жодної копійки бюджетних коштів. <laughs> Знаєте, да, що це? Було б бажання. Розвідка наша тренується.
Можна для нас
Не можна, тут он снайпера працюють. Буде більше фінансів, буде більший результат, можна і більше людей заводити. Тобто у нас кадровий резерв не обмежений. Це тисячі і тисячі людей по всій Україні. Тому було б можливість їх приймати, годувати, одягати, забезпечувати зброєю, боєприпасами і все таке інше. Друже опер, ти що не признаєшся, а? Вітаю. Як ти?
Нормально.
Нормально?
Тренируемся, комбат заставляет выходной день.
Добре. Ну там їдемо ж вже на передок, досить вам тут прохлаждати.
Сторінку в Фейсбуці ви ведете?
Так, звичайно. Ніхто.
Пишуть в приват, що найчастіше, можливо, пишуть, або...
От приват, чесно вам скажу, що не весь читаю, бо тут тисячі, мабуть, листів. Я так проходжу, ну нереально просто. А це моя приватна сторінка, я не хочу там заводити секретарів, помічників, які б то вели. Тому нам кошти є куди дівати.
Сепари теж пишуть.
<laughs> Та,
Сепари теж пишуть? А що то останній якийсь лист згадаєте, можливо?
ми тебе завалимо. Щось в основному таке.
Так м'яко завалимо використати.
Ні, ну я ж там мат, звичайно, такий стоїть, що ой-ой-ой, ну. Так вони навіть тут не розвинуті. Вони ж книжок майже не читають. <laughs> Інтелектуальний рівень у наших сепаратистів чи не наших сепаратистів, чи колабораціоністів, так точніше було би сказати. Він дуже низький, це видно по заявах того ж Захарченка, який там дає по 2 місяці на те, що України не стане, там і все таке інше. В Україні кажуть, дурень думкою багатіє, так і про Захарченка і їм подібних. А в 2014 році люди нас дуже спочатку сприйняли так з великою недовірою, казки розповідали, що тут по цій річці Вовчій правий сектор спускає трупи. Там нема, ну, побачите ту річку, там немає де їх притопити навіть толком. Та ні, навпаки, тут люди дуже задоволені нашим перебуванням. Ну, і воно показник був навіть, що на цьому окрузі націоналіста українського обрали. Воно ж просто так теж не буває. Вітаю, друже.
Це свята святий снайпер.
Так, заходьте, заходьте сюди, дівчата.
Це зброярня, правильно?
Ну це оружейка.
Починали з одного СКСу, зараз не знаю, чи він є там. Так тішилися з того. Це такі, ну це верхня частина там гвинтівок. Купили три мисливських, а зараз вийшло на М24 і вище. Є, в принципі, присутні, ну, в основному натівські стандарти, там 308, 300, 338.
У нас вже тут в планах сімейну казарму будувати.
Блін, це взагалі пушка, серйозно.
Вже вон з дітьми на колясках катаються по базі за 3 роки.
То це ж добре.
Та добре, життя триває.
Таке з житловим центром. Почав всякі різні памфлети виписувати там.
Да?
Ну, типа того, от вам прикол, от он є.
А, бачите, що робить?
Да, вот такой прикол у нас тут есть такой.
Це коли кричать, що нас натівці, коротше, снабжають там всякими різними приколами, натівці сидять з трьома швейними машинками.
Все, порядок.
Агенти НАТО.
Ну тут ремонт, виробництво.
Потихонечку вклад делаем в победу нашу.
Так, працюємо. Що це за...
Да так немножко дури мучают.
Міна прилетіла під нього, подряпала трошки і все. Отак би, звичайно.
Це така стоянка, утеплення все робили.
А, техніки, бачите.
Це то, що в якому стані воно інколи буває.
От баня.
Розвалюється, ріжеться.
Та?
Да, то лазня та до неї спуск.
Що, дівчата, можете приїжджати паритись?
А у нас є, до речі, там президенція нормальна.
Ну так тут романтичніше, слухай.
Очерета.
Це
Та, Мі-8 сідав сюди.
навіть там сидів. Чуть не збили, правда, його.
Тобто тут і летовище є.
В 15-му році, коли нас десантники тут почали оточувати.
Кажуть, що ви розгорнули все.
Та було.
То так ви наробили би помилок.
З заступником НГШ прилетіли сюди і швиденько все розрулили. Ну, чесно говорячи, загроз ніяких не було, бо мій хороший друг командир каже: Дмитре, запевняю тебе, що українські десантники своїх братів по зброї стріляти не будуть. <laughs> Так що все було нормально.
Ну, а ви.
Точне розташування, де скільки, <laughs> яких військ, яке озброєння і так далі. Розвідоси наші відразу всю інформацію зібрали. А люди місцеві з вилами вже прийняли рішення йти захищати нас, <laughs> оточувати базу. Так що то так і воюємо. Не знаєш, де чекати удару, чи там на фронті, чи тут в тилу. Від невідомо кого. Часто люди приїжджають, не розуміючи куди, то з гепатитом яким-небудь, то з туберкульозом, то, ну, слава Богу, медична служба є, виявляє, то відразу. Але такі речі не можна допускати. Люди якось так ставляться неправильно. Тому медична довідка, документи.
Ми, звичайно, за рахунок нашої контррозвідки пробиваємо всю інформацію по людині, чи то не є інфільтрований агент.
А траплялися такі агенти?
Так, траплялось, звичайно.
Ні, звісно, ми ж свята тут структура, в якій ж нічого такого не може бути.
Які дії були?
Прошу.
Який результат був?
Нам ж ніхто не цікавиться.
Ну, були затримані, СБУшникам передані. У нас тут присутні, вже скоро 2 роки буде, як присутні представники військової контррозвідки СБУ, на мою вимогу, при тому, це не це. Вони живуть, тренуються з нами, на передок хлопці виїжджають. І тут абсолютно нормальні стосунки з ними.